Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогоднішня тема: чому ми об'єднуємо сумісну енергію клієнтів і партнерів в День Stability. День Stability – це можливість від компанії два рази в місяць, 15 та 30 числа, робити разом розумне накопичення, чим просувати процес надходження грошей в компанії для того, щоб швидше купити нові об'єкти та рости по всьому світу. Особисто для клієнтів це зріст їхніх активів, ціна на актив та дохідність. А партнери також отримують по реферальній програмі, є така автобонус називається, вони отримують автомобілі чи, можливо, житло, хто що хоче. І виходить так, що і клієнти, і партнери зацікавлені для того, щоб всі робили максимально розумне накопичення два рази в місяць. І це дасть ріст і компанії, і клієнтів, і в цілому ком'юніті. І є розуміння, що, зібравшись разом, ми досягаємо більших досягнень. Це синергетичний ефект, і він дуже для нас приходить на допомогу. Тому, щоб ви розуміли, День Stability, а їх у нас 2 дні ще, повторюсь, в місяць, об'єднує і клієнтів, і партнерів, і всі в плюсі. Всім всього найкращого.